Коротко про психосоматику. Душа, тіло, емоції, характер, всі свої прояви в цьому тілі, в цьому втіленні. Це те, про що говорить психосоматика. Іноді емоції відображаються в нашому тілі настільки яскраво, що ми прямо відчуваємо це як тілесний біль. Іноді тілесний біль відображається в наших, проявляється нашими емоціями, що ми відчуваємо якийсь емоційний такий там страх, сором, там іще щось. Це теж є, ну, і такий зворотній зв'язок психосоматики тіла з душею, як і душа з тілом. Коли ми приймаємо відповідальність за те, що я є в цьому тілі, да, коли ми розуміємо, що в цьому тілі живе душа, що це тіло може бути емоційним, це тіло може якесь чогось боятися, чогось лякатися, закохуватися і все таке інше, тоді нам стає легше жити, тому що ми розуміємо себе, не просто розуміємо себе як духовну частину цього всесвіту, а розуміємо себе в стані тут і зараз. Скільки мені років, якого я віку, як я відчуваю взагалі свій вік, як я відчуваю взагалі свою стать. Це дуже важливо, тому що прийняти на себе жіночу або чоловічу стать це і відповідальність, і легкість. Не приймати себе жінкою або чоловіком – це є біль і страждання. Так само приймати, що мені 40 років, і я з повагою до себе, до свого віку ношу свій вік, свої 40 років, і не намагаюся стати молодшою або старшою. Да? Це теж є легкість, це теж є спокій до того, ким я є тут і зараз. Приймати свою країну, приймати свій час, в який ми живемо. Ми живемо під час війни. І це важливо приймати для того, щоб ми просто розуміли себе, що ми є тут і зараз, а не постійно страждали і плакали, чому саме я живу в цей час, а мені б слід народитися в якісь стародавні часи, які всі ходили, там, не знаю, в красивих сукнях. Ні, ми живемо тут і зараз, і це також треба приймати для того, щоб позбутися багатьох дисфункцій в тілі, багатьох емоцій негативних в нашій свідомості, в нашому мозку, в нашому серці.
Дуже важливо приймати всі свої прояви, всі свої ролі в цьому тілі. Якщо я не приймаю себе мамою, такою, яка я є, не відноситися до себе як до поганої чи до хорошої мами. Ні, просто я є мамою. Мама, яка може і втомлюватися, мама, яка любить своїх дітей. Тому що коли жінка не приймає свій прояв, свою роль матері, це говорить про те, що чиї тоді це діти. Да? Тоді це все буде боліти в нашому тілі настільки сильно, що ми навіть будемо не знати, чого це сталося, від чого цей біль, від чого ці всі страждання. Дуже просто прийми себе, якщо ти жінка, якщо ти мама, прийми себе мамою. Якщо ти чоловік, якщо ти є татом, прийми себе татом. Тоді буде простіше, тоді буде лагідніше і тобі, і твоїм дітям, коли це просто спокійно прийнято і визначено, що я сам собі обрав цей шлях, я сам собі обрав ці свої ролі, да, які я прийняв на себе сам або сама.